Вправа 350. Нарисуйте. І треба нарисувати різні багатокутники. Ну що ж, давайте запишемо перше завдання. Отже, пишемо 1. Читаємо, треба нарисувати чотирикутник. Я вибираю колір, я беру інструмент, що рисує прямі лінії, а ви берете лінійку і зображаємо тоді чотирикутник. Ну що ж, давайте довільний чотирикутник будемо зображати. Отже, нехай це буде в нього одна сторона, потім нехай ось тут ось так буде у нас друга сторона, потім третя, ну і остання четверта сторона. Все ми з вами зобразили чотирикутник. Переходимо до другого завдання. Отже, записуємо 2. Треба зобразити п'ятикутник. Ну, аналогічно вибираємо колір і зображаємо п'ятикутник. Ну що ж, нехай в мене ось тут буде ось так перша сторона, потім друга сторона, потім третя сторона, потім четверта сторона, ну і остання п'ята сторона. Так, все, ми тут з вами нарисували п'ятикутник. Третє, треба нарисувати шестикутник. Давайте я тут продовжу. Отже, записуємо тоді 3. Ну що ж, для зображення шестикутника аналогічно вибираємо колір, вибираємо інструмент і зображаємо. Нехай у нас буде раз, потім два лінії, потім три, потім 4, потім 5, ну і остання шоста лінія. Все, ми з вами зобразили тут шестикутник, у нього 6 кутів. Так, ідемо, останнє записуємо тоді четверте. Так. В четвертому нам треба зобразити семикутник. Вибираємо колір і починаємо зображати. Отже, раз, потім два, наступне 3, 4, 5, 6. Давайте так.
4. В четвертому нам треба зобразити семикутник. Вибираємо колір, інструмент і починаємо рисувати. Раз, два, три, 4, 5, 6. Давайте десь виберемо ось так. І останнє 7. Ну що ж, ми зобразили з вами семикутник. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.